Слава Богу, дорога возлюблена церква Божа, мир вам всім. Вітаємо також, хто дивиться нас онлайн, хай Господь всіх рясно благословить. Будемо далі продовжувати роздумувати над Божим Словом. Таку центральну тему сьогоднішнього зібрання і цього місяця про сім'ю, то ми залишимо для нашого пастора сьогодні. А я буду говорити в унісон із першим братом сьогодні <clears throat> про періоди випробування, якісь упадку віри, згасання віри і як ті періоди пройти у своєму житті. І ми візьмемо декілька практичних таких важливих порад, як пройти через випробування на основі послання до євреїв. Коротко спочатку скажу такий контекст взагалі оцього послання. Хто писав це послання, для кого писали це послання? Це послання, невідомо до сих пір, хто його написав, це послання ведуться далі дебати. Одне відомо точно, що послання було написано до дуже такої специфічної общини одної. Скоріше за все, що це були євреї, які свого часу вони вже повірили і прийняли Христа, але потім прийшли якісь важкі моменти в їхнє життя, якісь прийшли випробування, їх почали переслідувати, тих євреїв, з них почали самі ж юдеї, почали з них, влаштували гоніння на них, їх починали виганяти з синагог там і так далі. І ось ця община, яка вже прийняла Христа, вона стоїть на межі відступництва. В них є знову спокуса повернутися назад і стати знову під закон Мойсея. Вони знаходяться на грані зриву просто. І ось цей автор, який пише до цієї общини, головна його мета і ціль – це підкріпити цю спільноту, зміцнити їх. Такий головний лейтмотив цього послання – це тримайтеся. І він використовує багато різних методик таких, як цю общину підкріпити в вірі. І ось давайте ми прочитаємо послання до євреїв, 10 розділ з 31 вірша. Євреям 10:31. Страшна річ впасти в руки Бога живого. Згадайте про перші дні ваші, як ви просвятилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги і знущання, то були учасниками тих, що жили так. Ви бо страждали з ув'язненими і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще.
Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде, а праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. А ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Слава Богу. Отже, автор підбадьорює общину. І ось він дає декілька таких практичних порад, як пройти ці випробування віри. Перше, про що він говорить? Він каже, згадайте про перші дні ваші. Перше, це потрібно щось згадати. От коли дуже важко, коли ми проходимо якісь періоди труднощі нашої віри, згасання, потрібно щось згадати. Друзі, що потрібно згадати? Він каже, згадайте, як ви колись просвітилися. От коли нам важко буває, знаєте, і нам здається просто, що Бог далеко від нас. Їм просто приходять в душу, заполоняють якісь сумніви. От в такі от моменти, як важливо от згадатися момент свого навернення. Згадати, як ми колись покаялися, як ми колись просвітилися, як ми колись згоріли для Бога. І воно може тебе в ці моменти, воно тебе може зміцнити. Тому що от згадка про цей момент навернення, воно сильно підкріпляє. От, знаєте, я от нещодавно роздумував над наверненням апостола Павла. Пам'ятаєте, яке в нього було яскраве навернення в житті? Він ще тоді Савл, гонитель церкви, бере в первосвященників листи, гнати, переслідувати християн, відправляється в Дамаск, бо він там узнав, що там є ті єретики. І ось по дорозі в Дамаск яскраве світло з неба. Він чує голос самого Воскреслого Христа. І ось в мене питання, друзі. Ось чому в деяких християн такі яскраві навернення відбуваються, таке потужне покаяння, з такими, скажімо, багатьма спецефектами такими, якісь надприродні елементи. В когось відбувається воно так більш спокійніше. Оце цікаве питання таке, да? І чому для Савла потрібно було саме таке навернення? Чому недостатньо було просто, щоб апостол Петро чи Варнава, чи будь-хто інший прийшли йому просто запроповідували? Ну, моя думка, це чисто от моя думка. Ви можете погоджуватись, можете ні. Ну, мені здається, що для Савла це було дуже потрібно, що це була людина, яка дуже глибоко закореніла в цьому іудаїзмі, з такими вже твердинями своїми, розумієте, проста проповідь могла би його би не переконати. Але є ще одна причина. Тоже моя думка персональна. Я думаю, що, знаєте, Бог дає дуже яскраві навернення тим, в кого буде дуже непросте потім християнське життя.
В кого буде якесь важливе служіння, а, як правило, важливі і дуже такі сильні служіння, вони пов'язані із багатьма труднощами, випробуваннями і так далі. І ось коли будуть приходити ті труднощі, а в житті апостола Павла їх було дуже багато. Він, коли починає там в другому посланні до Коринтян перераховувати, дає характеристику свого служіння, скільки разів його били, скільки разів просто один раз його каменували, думали, що він вмер, просто викинули його за стіни міста. Скільки разів він десь там проводив в вимушених постах і так далі. Багато труднощів. І розумієте, коли ви проходите оті всі випробування, може закрастися сумнів. А чи взагалі, чи це дійсно я на своєму місці? А чи це взагалі Божа воля на моє життя? А чому деколи немає якогось влаштування? Чому Господь не позбавляє від тих всіх випробувань? І може прийти сумнів. І, напевно, і в апостола Павла воно приходило, але він пам'ятав то навернення тоді на дорозі в Дамаск. Він його декілька разів, він його буде згадувати в дії святих апостолів. В моменти кризи і випробувань він завжди пам'яттю повертався до свого навернення, і воно його підбадьорювало і дало йому сили йти далі. Тому, коли тобі важко сьогодні, коли ти відчуваєш якісь моменти згасання віри, згадай, як ти колись просвітився. Згадай. Пам'ятаєте, <clears throat> в книзі Об'явлення Івана Богослову до церкви в Ефесі Господь каже, ця церква, вона втратила свою першу любов. І Господь каже, це книга Об'явлення, другий розділ з 4 вірша. Об'явлення 2:4. Але я маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, або іншими словами, згадай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Згадай цей момент. Заскучай за ним знову. За тим періодом першої любові своєї, як ти навернувся. І йди далі. Друге, про що потрібно пам'ятати, це, друзі, пам'ятати про минулі перемоги, які Господь давав багато разів в нашому житті. І в момент кризи пам'ять про ті минулі перемоги, воно теж дасть тобі сили йти далі. Він каже, згадайте, ми повертаємося до Євреям 10:32, згадайте про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Пам'ятай минулі перемоги. Минулі звільнення наші, вони дають твердий ґрунт для майбутньої надії. У погані часи, коли приходять, завжди згадуйте хороші часи, які ви мали з Богом.
Тому що коли приходять різні випробування в життя, тоді нам властиво забувати всі попередні перемоги Божі в нашому житті. Десь вони як в якомусь тумані. Но їх важливо пам'ятати. І Господь неодноразово Він давав оцей рецепт для свого народу. Коли євреї, коли вони вже підійшли до Ханаану і їх чекали нові випробування, нові війни, Господь каже їм так. Книга Повторення закону, 7 розділ, 18 вірш. Повторення закону 7:18. Не бійся їх, каже Господь. Пильно пам'ятай, що зробив був Господь Бог твій фараонові та всьому Єгиптові, ті великі випробування, що бачили твої очі, і ознаки та чуда, і сильну руку та витягнене рамено, що ними вивів тебе Господь Бог твій. Так Господь Бог твій учинить всім тим народам, що ти їх боїшся. Коли вони прийшли і забоялися, він каже, згадай, як я тебе колись спасав. Друзі, і от в моменти випробування згадай ті всі попередні минулі перемоги, як Господь рятував, як Він зціляв тебе, як Він тебе визволяв з різних проблем. І воно підбадьорить тебе. От знаєте, от цікавий момент. Кажуть, Петро відрікся від Христа, і Юда теж зрадив Христа. Ну чому Петро зміг піднятися потім? Юда ніби теж розкаявся. Ми читаємо про це. Знаєте, але розкаятися в своїх гріхах – це одне, а треба ще повірити, що Христос здатний тебе спасти. І ось такий досвід в житті Петра був. Чому Петро повірив в те, що Христос може його врятувати знову і спасти навіть після такого важкого падіння, як відречення? А тому, що одного разу Петро уже тонув у своєму житті. Одного разу, коли він йшов в воді, він уже тонув, і він пам'ятає, як Господь взяв його за руку і вихопив його з цієї пучини морської. І він знав, в нього був цей досвід, Бог вміє рятувати, Бог вміє спасати і діставати навіть тоді, коли ти вже тонеш. І цей минулий досвід перемоги він дав йому і силу піднятися і другого разу. Тому пам'ятай про минулі перемоги у своєму житті. Пам'ять, друзі, це завжди перший крок на шляху, щоб повернутися назад. Пам'ять – це завжди перший крок, щоб нам повернутися назад. З чого почалося підняття блудного сина? Там є одне слово дуже цікаве. Написано, він спам'ятався. Що це означає? Він згадав. Він згадав ту благодать, яка була в домі батька. Він згадав, скільки там хліба в домі батька. І з цього почалося процес його відновлення і повернення назад. Пам'ять завжди перший крок на цій дорозі.
Ще один дуже важливий момент, який дає таку практичну пораду, яку дає автор цього послання цій общині, яка ось-ось впаде уже. Він каже, пам'ятайте про нагороду, яка попереду. Пам'ятайте не тільки минуле своє, як ви навернулись, перемоги ті, але подивіться вперед теж. Там нагорода вас чекає. І от усвідомлення цієї нагороди, воно теж дає нам сили проходити труднощі в житті. 35-й вірш, 10 розділ Євреям. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має вона велику нагороду. Тепер він повертає їх погляд в майбутнє, вперед. Нагорода, друзі, нагорода. Наші здатності терпіти і проходити труднощі залежать від привабливості мети, яка попереду нас. І чим яскравіша та ціль, до якої ми йдемо, і нагорода, тим більше сил проходити ті всі життєві потрясіння наші. Заради маленьких цілей, погодьтеся, от рідко хочеться жертвувати чимось, напрягатись і так далі. Якщо ти розумієш, що воно не дуже цінне. Але якщо воно цінне дійсно, тоді появляються сили. От згадайте, наприклад, Якова, оцю от відому історію Якова, Лавана і Рахіль. Яків полюбив Рахіль, та, написано, і служив Яків за Рахіль 7 років, а вони, тобто тих 7 років, через любов його до неї, були в його очах як кілька днів. Ось вам приклад справжньої такої любові. 7 років важкої праці пролетіли просто як декілька днів. Чому? Тому що ціль, Рахіль, є раді чого боротися, є раді чого страдати і терпіти. І вони пролітають легко. І вони пролітають легко. Тому нагорода, друзі, ми завжди дивимося нагороді. І цей самий автор послання до євреїв, трошки далі, він наводить нам приклад Христа. От як Христос, він пройшов ті голгофські страждання і муки, що йому давало сили? Давайте ми подивимося, 12 розділ, другий вірш. 12 розділ Євреям, другий вірш. Каже так, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста. Друзі, тут трохи такий невдалий переклад. Тут не замість радості, хоча можна так теж розуміти, але кращі переклади – це є заради радості. Заради тої радості, яка була перед ним. Він перетерпів хреста, не звертавши увагу на сором, і сів по правиці престолу Божого. От що давало силу Христу теж іти і терпіти ті муки. Заради тої радості, яка попереду. Заради того, що він знову воз'єднається з Отцем і сяде по його правиці. Заради тої радості, коли він буде бачити мільйони відкуплених душ.
Він ішов до самого кінця. Нагорода, вона дає нам сили йти далі. Ще одна практична порада, яку дає автор послання до євреїв, друзі, це шукай спільності із церквою. Це те, що допомагає нам проходити важкі моменти життя. 10 розділ, 25 вірш. 10:25 євреям. Не кидаймо збору свого. Зібрання свого мається на увазі. Не кидайте зібрання свого, як то звичай у деяких. Але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день, то не кидайте зібрання свого. От особливо в моменти труднощів. Нам ми так потрібні один одному. І в цій от нашій єдності, спільності є величезна сила захована. От деякі, знаєте, я так скажу, в кавичках такі сильні християни, вони думають, що їм церква не потрібна. Це такі, які, знаєте, герої-одиночки, одинокі вовки, які там блукають, і вони думають, що вони зі всім справляться самі, наша мені церква і так далі. Величезна помилка. Величезна. Дух Святий, коли Він нас помістив тіло Христово, Він зробив так, щоб ми були залежні один від одного. І деколи нас, друзі, так заносить в житті, і деколи ми так уже можемо, знаєте, взлетіти високо, що Богу потрібно зупиняти нас і дати нам відчути оту залежність і потребу один в одному. Коли ми розуміємо, що ми не можемо самі. Не можемо самі, і ми потребуємо підтримку, молитву один одного в житті. І в усвідомленні цієї залежності від церкви є величезна мудрість. Безліч біблійних прикладів. Безліч біблійних прикладів. Але я би тут хотів один такий приклад провести. Дуже цікавий такий приклад в Новому Заповіті. В Новому Заповіті ми зустрічаємося з двома паралізованими. Такі є два паралізовані. Один паралізований, він знаходиться в купальні Віфезда. Пам'ятаєте? Він 38 років чоловік лежить там, паралізований. І коли Христос його знаходить, він каже, що ти лежиш тут стільки років? Яка в нього була проблема? Яка була причина? Він каже, в мене нема людини. В мене немає друга, в мене немає людини, яка би взяла і помістила б мене в ту воду, коли ангел приходить і возмущає ту воду. А тепер давайте згадаємо іншого паралізованого, кого вже сьогодні згадували. А в нього є 4 друга, які готові були його взяти. Вони прийшли туди, той Капернаум, розібрали кришу, де був Ісус, і опустили його до ніг апостолів. В одного немає ні одного друга, а в іншого є 4.
І він рятується, друзі. І от в тій дружбі нашій один з одним і в тій спільності є величезна сила. Тоді, коли ми падаємо, як важливо, щоб збоку хтось був. Двом краще, ніж одному, тому що коли один впаде, інший підійме його. Біда, коли нема поруч нікого. І горе таким християнам, які самі, які говорять, мені церква не потрібна, я сам справляюся і так далі. Тому давайте усвідомимо оцю залежність від церкви. І останню таку пораду я дам, точніше, автор цього послання до євреїв, він тут дає, друзі, терпіння потрібно, у випробуваннях потрібно терпіння. 36-й вірш 10 розділу, Євреям 10:36. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Ще одна порада – терпіння, друзі. Терпіння – це одна із самих таких, благородних, високих рис християнина. Терпіння – це є плід духа, який в нас виховується. І повірте, Господь хоче бачити цей плід кожному християнину. А як виховати цей плід духа? Він не дається по благодаті. Просто так. Він формується і росте, цей плід, у важких обставинах. Терпіння – це є здатність переносити труднощі тривалий період часу. І знаєте, ми дуже часто хочемо, щоб якомога швидше оті труднощі закінчилися, а Бог тримає в нас в тих труднощах. Тому що Він хоче виховати оцей плід духа, терпіння. Для нього плід важливіший, а для нас вирішення цієї проблеми. І ми не можемо зрозуміти, чому ми молимося, Господь, виріши якомога швидше. Прийди, а Господь тягне. Ось. Тому що Він бачить той результат, який буде в тобі. Це терпіння, яке буде. Терпіння, друзі, це є необхідна умова для нашого духовного зростання. У будь-якій галузі, от візьміть будь-яку галузь, розвиток або якийсь прогрес наступає лише тоді, коли ви напружуєте свої зусилля до болю. І от після того тільки починається ріст відбуватися. Ріст. Знаєте, всі відомі спортсмени, вони говорять, ті, хто там займаються, там, вони кажуть, що м'язи може наростити тоді, коли ти вже більше ніби здається, що ти вже не можеш там підняти ту штангу чи гантелю. І після того, що треба 10 разів підняти. Тоді буде результат. Один брат казав, в мене точно все так само, але з пельменями хіба. Ось. Я вже чую, що я не можу, я ще 10 штук після того втисну просто. Але от якраз от результат приходить тоді, коли ми напружуємо свої зусилля до болю. Ви знаєте, у марафоні, от ті, що бігають не на коротку дистанцію, ривочок роблять, А ті, які біжуть марафони довгі. А християнське життя, воно порівнюється не зі 100-метрівкою. Воно порівнюється більше із марафоном. Розумієте? І от тих, що бігають марафон, вони всі говорять про один момент. Вони кажуть, що приходить такий момент, коли ти біжиш. Називається момент отакого <clears throat> бар'єру болі. Коли ти відчуваєш, що ти вже все, тебе задишка збивається, ти відчуваєш, що твої м'язи, твої ноги просто вони стають дерев'яні, ти більше бігти ніби не можеш. І от якщо цей бар'єр болю перейти його, тоді відкривається те, що кажуть, друге дихання відкривається. І тобі легко, легко потім стає. І ось так, знаєте, от в будь-якій галузі є. От для того, щоб був цей ріст якийсь, цей результат, треба перейти оцей бар'єр болю у своєму житті. Треба його перейти. Неможливо, наприклад, розвинути свій інтелект, розум, не зіштовхнувшись із бар'єром відрази й утоми. Не можна підтримувати стосунки в сім'ї і взагалі з людьми без болю, покаяння і прощення. Отже, любий прогрес, він перебуває тільки поза зоною комфорту, коли ми проходимо її, друзі. Отже, я хотів просто сьогодні для нас залишити декілька таких практичних порад, які дає нам цей автор послання до євреїв. <clears throat> Коли сьогодні, знаєте, ми проходимо якісь періоди упадку віри, коли ми десь відчуваємо, що згасає просто наша віра, наша любов до Бога, коли нам важко. Пам'ятай, згадай, як ти просвітився колись. Згадай, як Господь багато разів тебе рятував. Скільки разів Він тебе витягував. Із таких ситуацій, здавалося, просто вже кінець буде. Усвідом свою залежність від церкви. Не залишай свого зібрання. В церкві є твоя підтримка. І останнє – терпіння нам потрібно. Виховуємо в собі терпіння, тому що без терпіння неможливо пройти ті труднощі в нашому житті. Тому хай Господь благословить і допоможе нам в цьому всьому. Амінь.